Доброго дня, мене звуть Віталій, я продавець-консультант ВІДІ автомобілі з пробігом. В нашому салоні новинка Nissan X-Trail 2008 року, 185 тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль від першого власника. Зараз більш детальніше вам про нього розповім. Автомобіль на зимній гумі, середній комплектації, з мультирулем, з резиновими ковриками, на автоматичній коробці передач, з повним приводом, з клімат-контролем, датчиком світла, датчиком дощу. В автомобілі доустановлена сигналізація, також мультилок, замок коробки передач. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас на тест-драйв, Кільцева дорога 58. У нас також великий склад автомобілів, більше 100 зараз в наявності.